Частина третя. Мої пригоди на березі. Розділ 13. Як почалися мої пригоди на березі. Вигляд острова дуже змінився, коли наступного ранку я вийшов на палубу. Хоч вітер зовсім ущух, за ніч ми все ж таки досить помітно просунулися вперед і тепер стояли всього за півмилі на південний схід від низького східного берега. Одноманітна сіра рослинність вкривала більшу частину поверхні острова. Цю одноманітність подекуди перетинали у низьких місцях смужки жовтого піску і якісь високі дерева з породи хвойних, що росли поодинці або невеличкими купками. Та все ж загальний вигляд острова був одноманітний і сумний. Горби випиналися серед лісу гострими голими скелями. Всі вони мали дуже химерну форму, а особливо підзорна труба, що височила над усіма на 300 чи 400 футів. Схили її були стрімкі, прямовисні, а верхівка зрізана чисто, мов п'єдестал для статуї. Іспаньола погойдувалася на океанських хвилях, цідячи воду в шпігати. Хвилі вдаряли в борти, кермо крутилося, і все судно скрипіло, стогнало і підстрибувало, мов іграшкове. Я міцно вчепився в баштант і відчув, що мене починає нудити. Все крутилося перед моїми очима. Я вже звик до моря, коли корабель мчав по хвилях. Але тепер він стояв на якорі і в той же час крутився у воді, наче пляшка. Від цього мені ставало млосно, особливо вранці і наче серце. Не знаю, що на мене вплинуло, може, саме це гойдання, а може, похмурий вигляд острова із сірими одноманітними лісами, з голими гранітовими скелями, з прибоєм, що грізно ревів і пінився біля стрімкого берега. Але хоч сонце сяяло яскраво і гаряче, хоч морські птахи ловили в морі рибу, пронизливо верещали, і хоч кожен на моєму місці радів би землі після такого довгого плавання, на серці в мене було тужно.
І з першого ж погляду я зненавидів острів скарбів. Цього ранку перед нами була важка робота. Стояв цілковитий штиль, і тому нам довелося спустити шлюпку на веслах, буксувати шхуну за 3 чи 4 милі, обігнути мис і втягнути її у вузьку протоку за островом Скелета. Я сів у шлюпку, хоч робити мені було там зовсім нічого. Сонце пекло нестерпно, і матроси увесь час бурчали, проклинаючи важку роботу. Нашою шлюпкою командував Андерсон, і замість того, щоб стримувати підлеглих, він сам лаявся і бурчав ще гірше за них. «Ну, гаразд», – сказав він і вилаявся. «Скоро вже буде цьому кінець». Мені здалося це дуже поганою ознакою. До цього дня матроси охоче і без усяких заперечень виконували свої обов'язки. Але самого вигляду острова було досить, щоб ослабла дисципліна. Довгий Джон увесь час стояв біля керманича і допомагав йому вести корабель. Він знав протоку як долоню власної руки і зовсім не здивувався, що лот показує більшу глибину, ніж позначено було на карті. «Цей вузький прохід зробив океанський відплив», – сказав він. «Відплив поглиблює його кожного разу, неначе лопатою». Ми зупинилися на тому самому місці, яке на карті було позначено якорем. Усього 1/3 милі відділяла нас від головного острова і 1/3 від острова Скелета. Дно було чисте, піщане, загримів якір, сполохавши на березі цілі хмари птахів, що з криком закружляли над лісом. Але за якусь хвилину вони заспокоїлись, і навколо знову запанувала тиша. Протока була дуже добре закрита з усіх боків. Вона губилася серед густого лісу. Дерева майже торкалися рівня припливу. На деякій відстані від низького берега амфітеатром знімалися горби. Дві маленькі болотисті річечки впадали в протоку, яка здавалася тихим ставком. Рослинність біля цих річок мала яскраво зелене забарвлення.
З корабля ми не могли бачити ні будівлі, ні частоколу в лісі, і коли б у нас не було карти, то можна було б думати, що ми перші люди, які причалили до цього острова відтоді, як він піднявся з глибин океану. Жоден звук, жоден подув вітерця не порушував мертвої тиші. Тільки здалеку, з іншого кінця острова, сюди долинав глухий шум прибою, що розбивався об скелі. У повітрі чувся якийсь особливий гнилий запах, запах прілого листя і трухлого дерева. Я помітив, що лікар усе принюхується і принюхується, наче перед ним було тухле яйце. Не знаю, чи є тут скарб, пробурмотів він, але присягаюся своєю перукою, що пропасниця є. Поведінка команди, що непокоїла мене ще на шлюпці, стала прямо-таки загрозлива. Коли ми повернулися на корабель, матроси вешталися по палубі і про щось тихо перемовлялися. Кожен наказ зустрічали невдоволено і виконували неохоче. Навіть найнадійніші матроси заразилися цим настроєм, і нікому було закликати їх до порядку. Назрівав бунт, і ця загроза нависла над нами, наче грозова хмара. Та не тільки ми самі помітили небезпеку. Довгий Джон щосили намагався підтримати порядок, обходячи команду і впливаючи то добрим словом, то особистим прикладом. Він тнувся із шкури, намагаючись бути люб'язним, і посміхався на всі боки. Якщо капітан віддавав якийсь наказ, Джон перший біг на своїй дерев'янці виконувати його, весело гукаючи: «Так, сер, так, сер». Коли ж робити було нічого, він співав пісні, одну за одною, щоб не так помітна була похмурість матросів. З усіх зловісних ознак цього тривожного дня найзловіснішою здавалася нам саме поведінка довгого Джона. Ми зібралися в каюті на нараду. «Сер, – сказав капітан, – якщо я наважуся віддати хоч якийсь наказ, увесь корабель накинеться на нас. Ви самі бачите, що робиться. Мені відповідають грубощами на кожному кроці. Коли я теж відповім на ці грубощі, нас порвуть на шматки. А коли я не звертатиму на це уваги, то Сілвер може запідозрити, що тут щось негаразд, і гру буде програно.
Є тільки одна людина, на яку ми ще можемо розраховувати. І хто ж це? Спитав сквайр. Сілвер, сер, відповів капітан. Він турбується не менш, ніж ми, і хоче якось улагодити справу. Поки це можливо, він намагається умовити не бунтувати завчасно. Тому я пропоную дати йому для цього можливість. Дозволимо команді поїхати сьогодні після обіду на берег. Якщо вони поїдуть усі, що ж, ми захопимо корабель. Якщо ніхто з них не поїде, то ми замкнемося в каюті і захищатимемося. Коли ж на берег поїде тільки частина команди, то, повірте мені, Сілвер привезе їх назад слухняними, як ягнята. Так і вирішили. Надійним людям, Гентеру, Джойсу і Редрету, ми дали заряджені пістолети і відкрили їм наші плани. Дізнавшись про все, вони були не дуже вражені і поставилися до нашого повідомлення досить спокійно. Після цього капітан вийшов на палубу і звернувся до команди. «Хлоп'ята, – сказав він, – сьогодні був у вас важкий день, і ми всі страшенно стомилися. Тому я гадаю, що прогулянка на берег нікому не зашкодить. Шлюпки вже спущені, отже сідайте і їдьте на берег, хто хоче. Я дам сигнал з гармати за півгодини до заходу сонця». Мабуть, ці простаки уявили собі, що негайно знайдуть скарб, тільки но зійдуть на берег. Відразу ж вони звеселилися і так голосно крикнули «Ура!», що луна покотилася по горбах, і налякані птахи знову почали кружляти і голосувати над лісом. Капітан зробив дуже розумно. Він одразу зійшов униз і залишив Сілвера командувати від'їздом. Та й чи міг він зробити інакше? Коли б він залишився на палубі, то ніяк не зміг би вдавати й далі, що нічого не знає і не розуміє. Усе було ясно, як день. Сілвер тепер був капітаном, і розбійники слухалися тільки його. А чесні матроси, які, як потім виявилося, серед нашої команди все-таки знайшлися, були не досить тямущі. Найімовірніше, що всіх матросів захопив приклад заколотників, але деякі з них не хотіли заходити надто далеко. Одна річ – неслухняність і зухвалість, і зовсім інша – піти на збройний бунт, захопити корабель і побити невинних людей.
Нарешті вони домовилися. Шістьох матросів вирішили залишити на кораблі, а решта 13, включаючи й Сілвера, почала сідати в шлюпки. Саме тоді я й наважився на перший відчайдушний вчинок, який так багато допоміг нашому порятунку. Ясно було, що захопити корабель нам не пощастить, оскільки Сілвер залишив на ньому шість чоловік. Ясно було також і те, що в цьому випадку моя допомога на кораблі не потрібна. І я вирішив поїхати на берег. Миттю переліз через борт і скочив в одну з шлюпок майже тієї самої секунди, коли вона відчалила. Ніхто не звернув на мене уваги, і тільки передній весляр сказав: «Це ти, Джим? Тримай голову нижче». Але Сілвер, який сидів у другій шлюпці, пильно вдивлявся в нашу і гукнув до мене, щоб пересвідчитись, що це справді я. Тоді я пошкодував, що поїхав. Матроси веслували щосили, змагаючись на швидкість. Наша шлюпка виявилася легша, та й веслярі в ній підібралися краще, тому ми набагато випередили другу шлюпку. Як тільки ніс нашого човна врізався в берег між деревами, я схопився за гілку і, вискочивши на пісок, швидко зник у хащах. Сілвер і його товариші лишилися позаду ярдів на 100. «Джим, Джим!» – гукав Сілвер. Але я, зрозуміло, не звертав на нього ніякої уваги. Не оглядаючись, підстрибуючи і ламаючи кущі, пірнаючи в траві, я біг усе вперед і вперед, аж поки зовсім знесилів.
Розділ 14. Перший удар. Я був дуже задоволений, що мені пощастило втекти від довгого Джона. Відразу ж на душі стало весело, і я почав зацікавлено розглядати нову для мене землю. Я пройшов крізь болотяну низину, порослу верболозом, очеретом і якимись невідомими мені деревами. Потім вийшов на відкриту піщану рівнину, щось із милю завдовжки, де стирчали поодинокі сосни і росли якісь кривулясті дерева, що скидалися на дуб, але кольором листя нагадували вербу. Десь далеко виднілася двоголова гора, обидві дивні скелясті вершини якої виблискували на сонці. Уперше в житті пізнав я радість дослідника невідомих країн. Острів був безлюдний. Люди, що приїхали зі мною, лишилися далеко позаду, і я міг зустріти тільки диких звірів та птахів. Обережно пробирався я між деревами, під ногами росли якісь дивні, невідомі мені квіти.
То тут, то там я зустрічав змій. Одна з них підвела голову з розколини і засичала на мене шумом, що нагадував тріскотіння дзиги. А в мене й гадки не було, що це знаменита гримуча змія, укус якої смертельний. Нарешті я потрапив у хащу дерев, схожих на дуби. Пізніше я довідався, що їх називають вічнозеленими дубами. Вони росли на піску, дуже низькі, наче кущі тернику з кривулястими вузлуватими вітами і густою шапкою листя. Ці зарості ставали густішими і вищими в міру того, як вони спускалися з піщаного схилу до широкого, вкритого очеретом болота, що через нього струмила одна з річок, які впадали в притоку. Над болотом здіймалася пара, і скелі підзорної труби бовваніли в гарячій імлі. Раптом в очереті почувся шелест. Злетіла дика качка, за нею друга, і незабаром величезна зграя птахів галасливо знялася над болотом і закружляла в повітрі. Я відразу зрозумів, що хтось із нашого екіпажу бреде через болото. І справді, я не помилився. Незабаром я почув віддалений голос, що, наближаючись, ставав дедалі виразнішим. Я страшенно перелякався, кинувся під захист густого листя найближчого вічнозеленого дубу і причаївся там, наче миша. Другий голос відповів. Потім знову почувся перший голос, і я пізнав його. Це був голос Сільвера. Він говорив про щось довго і гаряче, і тільки зрідка його перебивав супутник. Розмова, очевидно, була серйозна і гнівна, але слів розібрати я не міг. Нарешті співрозмовники замовкли і, мабуть, сіли, бо я не чув їхньої ходи, і птахи, заспокоївшись, почали знову сідати на болото. І раптом я відчув, що поведінка моя негідна. Коли я вже наважився на такий відчайдушний вчинок, як подорож на острів разом з піратами, то повинен принаймні підслухати їхню нараду. Мій обов'язок підкрастися до них якнайближче і сховатися в густому листі кривого вузлуватого чагарника. Я міг точно визначити те місце, де сидять моряки, почув їхні голоси і бачив сполоханих птахів, що кружляли над їхніми головами. Повільно, але вперто я повз вперед. Нарешті, підвівши голову і глянувши в прогалину між листям, я побачив на невеличкій зеленій галявині коло болота між деревами Джона Сілвера і ще одного матроса. Вони стояли один проти одного і жваво про щось розмовляли. Сонячне проміння падало просто на них.
Сільвер кинув на землю свій капелюх, і на його широкому, гладкому, спітнілому обличчі, зверненому до співрозмовника, відбувалося майже благання. «Братику, – казав він, – та ти ж для мене чисто золото. Ну як ти цього не розумієш? Та коли б я не любив тебе всією душею, то хіба ж я став би тебе застерігати? Все готово, і ти вже нічого не зміниш. Якщо я кажу тобі про це, то тільки тому, що хочу тебе врятувати від смерті. Коли б хоч один з цих головорізів довідався, про що я розмовляю з тобою, Том, як ти думаєш, що вони зробили б зі мною?» «Сільвер», – відповів матрос, і я помітив, як обличчя його почервоніло, а голос зазвучав хрипко і затремтів, мов натягнутий трос. «Сілвер, ти вже старий і начебто маєш сором. У тебе є гроші, яких немає в більшості моряків. І ти ж не боягуз, якщо я не помиляюсь. То невже ж ти в одній компанії з цими пацюками? Не може цього бути. Бачить Бог, я швидше дам відрубати собі руку, ніж зраджу своєму обов'язку». Раптом якийсь крик увірвав його мову. Знайшлося, значить, хоч один чесний моряк в нашій команді. І саме в цю мить я почув, як здалеку від болота пролунав гнівний, пронизливий крик людини, потім другий і ще трохи пізніше несамовитий зойк. Луна в скелях підзорної труби повторила його кілька разів. Зграї болотяних птахів знову злетіли і чорною галасливою хмарою закружляли в повітрі. Довго ще цей передсмертний зойк лунав у моїх вухах, хоч навколо знову настала мертва тиша, яку порушувало тільки лопотіння пташиних крил та далекий гуркіт прибою. Том здригнувся, мов пришпорений кінь, але Сілвер навіть оком не змигнув. Він стояв нерухомо, спираючись на милицю і стежачи за своїм співрозмовником, наче готова до стрибку змія. «Джон», – сказав моряк, простягаючи до нього руки. «Руки геть!» – заревів Сілвер, підстрибнувши швидкістю і спритністю тренованого гімнаста. «Гаразд, Джон Сілвер, я заберу руки геть, якщо ти цього хочеш», – відповів матрос. «Та це тільки твоє нечисте сумління змушує тебе боятися мене. Але заради всього святого, скажи мені, що там сталося». «Що сталося?» – перепитав Сілвер, усміхаючись. Його очі, що здавалися на широкому обличчі не більшими за макові зернятка, виблискували, наче скло. «Що сталося? О, це, мабуть, Алан». І тут бідолашний Том виявив себе справжнім героєм.
«Алан!» – вигукнув він. «Пухом йому земля. Він помер, як справжній моряк. А ти, Джон Сілвер, ти довго був моїм товаришем, але більше ти мені не товариш. Може, й доведеться мені померти, як собаці, але я не зраджу своєму обов'язкові. Адже це ти вбив Алана, га? То вбий і мене, якщо можеш. Але знай, що я зневажаю тебе». З цими словами хоробрий моряк обернувся до кухаря спиною і попростував до берега. Та сердешному не судилося відійти далеко. Джон скрикнув, ухопився однією рукою за гілку дерева, другою вихопив з-під пахви свою важку милицю і щосили кинув її в Тома. Милиця із свистом пролетіла в повітрі і вдарила Тома гострим наконечником в спину між лопатками. Бідолашний Том, змахнувши руками, впав. Чи був він поранений серйозно, чи ні, невідомо. Зважаючи на силу удару, можна було б гадати, що в нього розбито хребет. Але довгий Джон не дав йому часу опам'ятатися. Без милиці, на одній нозі, він спритно, як мавпа, скочив на Тома і двічі встромив ніж по самий держак у беззахисне тіло. Сидячи в кущах, я чув, як тяжко дихав убивця, наносячи удари. Я не знаю, що, власне, означає знепритомніти, але пригадую, що тоді все закрутилося в мене перед очима, і Сільвер, і птахи, і вершина підзорної труби, все вихором замихтіло, захиталось і попливло, а у вухах залунали дзвони і гамір далеких голосів. Коли я отямився, милиця вже була в негідника під пахвою, а капелюх на голові. Перед ним на землі лежало нерухоме тіло. Але вбивця, не звертаючи на нього ніякої уваги, спокійно витирав об траву свій скривавлений ніж. Ніщо навколо не змінилося. Сонце, як і перед тим, нещадно пекло, паруючи болото і високу верхівку гори. І ніяк не вірилося, що тільки мить тому на моїх очах сталося вбивство і трагічно урвалося людське життя. Джон засунув у кишеню руку, витяг свисток і кілька разів переливчасто свиснув. Свист цей пролунав далеко в гарячому повітрі. Я, звичайно, не знав, що означає цей сигнал, але всі мої страхи знову прокинулись. Сюди прийдуть інші, мене помітять. Вони вже забили двох чесних людей із команди, і хто знає, чи не жде й мене така сама доля, як Алана й Тома. Не гаючи більше ні хвилини, я обережно виповз із чагарника і помчав у ліс. Тікаючи, я чув, як старий пірат перегукувався своїми товаришами. Небезпека ніби окрилила мене. Ледве вибравшись із хащів, я побіг так швидко, як ще не бігав ніколи в своєму житті, не розбираючи шляху, аби тільки далі втекти від убивць. Страх мій дедалі зростав і нарешті перетворився у божевільний жах.
Та й справді, становище моє було просто безвихідне. Хіба я насмілюся, коли вистрелить гармата, сісти у шлюпку разом з цими розбійниками, забризканими людською кров'ю? Хіба перший ліпший з них не скрутить мені шию, мов куликові, якщо тільки зустріне? Хіба моя відсутність не довела їм, що я їх боюся і, значить, про все здогадуюсь? Усьому кінець, думав я. Прощай, Іспаньола, прощайте, сквайри, доктори, капітани. Мені лишається тільки померти. Або від рук бунтівників, або від голоду на безлюдному острові. Міркуючи так, я біг усе далі, не помічаючи місцевості, і незабаром опинився біля підніжжя невисокої гори з двома вершинами. В цій частині острова вічнозелені дуби росли не так густо і своїм розміром та виглядом скидалися не на чагарник, а на звичайні дерева. Зрідка між ними височили самітні велетні сосни, що сягали в небо на 50, а деякі на 70 футів. Повітря тут було свіжіше, ніж там внизу біля болота. Але тут новий переляк прикув до землі мої ноги, і серце похолонуло від жаху.